Давайте маленький експеримент. Короткий тест на інтуїцію. Відповідайте подумки. Столиця США. Багато хто скаже Нью-Йорк. Але ні. Столиця Вашингтон. Столиця Бразилії. Логічно подумати Ріо-де-Жанейро. Але офіційно Бразиліа. Місто посеред колишнього пустиря, столиця Австралії. Сідней? Мельбурн? Насправді Канберра. Побудована спеціально, щоб ніхто не образився. Столиця Нідерландів. На листівках Амстердам. Але уряд і парламент працюють у Гаазі. Бачите закономірність? Логічна відповідь і правильна відповідь майже ніколи не збігаються, бо столиця – це не найбільше, не найкрасивіше і не найвідоміше місто. Столиця – це політичне рішення, компроміс, щит, інструмент розвитку або революції. Хочете розібратися, як це працює? І чому Київ у одному клубі з Римом, Лондоном і Парижем? Повну історію дивіться у відео.